Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Продовжуємо огляд партій видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру на острові Джерба. На черзі сьомий тур, в якому Василь Михайлович грав чорними проти дуже молодого і перспективного російського гросмейстера Володара Мурзіна. Нагадаю, цей хлопчина нещодавно створив справжню сенсацію, вигравши чемпіонат світу зі швидких шахів, що пройшов наприкінці минулого 2024 року у Нью-Йорку. Перемоги Мурзіна на тому турнірі не чекав ніхто, напевне, і він сам. Але ця звитяга дала можливість Мурзіну увійти у число тих шахістів, яких тепер вже постійно будуть викликати на подібні змагання. Нехай не найпершого гатунку, але все ж таки досить представницькі. І ось чергове випробування для Василя Михайловича. Дуже молодий та сильний суперник, який до того ж перед цим туром входив до трійки лідерів змагання. Було дуже цікаво, чи вдасться Василю Іванчуку гідно протистояти цьому супернику. Побачимо. Е4 зіграв росіянин, Д6. Ось так. Василь Михайлович вирішив обрати захист Пірца Уфімцева. Володар Мурзін почав надовго задумуватись. Звісно, граючи білими, йому хотілося здобути дебютну перевагу. Але як це зробити проти такого досвідченого суперника, як Василь Іванчук? Врешті-решт кінь F3 зіграв Мурзін, кінь F6, нападаючи на пішака, кінь C3, G6 і D4. Іванчук виходить слоном на G7, і Володар ставить пішака на H3, захищаючи поле G4 і тим самим обмежуючи білопольного слона суперника та коня F6. 2 нулі, слон Е3, А6 і слон Д3. Кінь С6 і Д5. Кінь відходить на Е5, відбувається розмін. Раніше в цій позиції білі найчастіше робили коротку рокіровку, а чорні у відповідь грали Е6, розмінюючи центрального пішака, далі ферзь Е7, ферзь Е2, тура А Д8, і чорні досягли повної рівності. Але в нашій партії Володар Мурзін робить новий хід. Він ставить коня на А4, щоб у відповідь на Е6 зіграти С4, зміцнюючи пішака Д5. І тут заслуговував на увагу хід кінь H5 з метою переставити коня на поле F4. Але Іванчук продовжує атакувати пішаки суперника, граючи Б5 з нападом на коня і пішака С4. Володару Мурзіну варто було піти конем на С5. Цей хід напрошувався, щоб після розміну на С4 і на Д5 зберегти просторову перевагу і активну позицію. Але чомусь Мурзін відійшов конем на С3 і дав своєму досвідченому супернику певний вибір. Василь Михайлович цілком міг розмінятися спочатку на С4, далі побити на Д5. Якщо взяти конем, то втрачається пішак Е4, Тому можна бити пішаком або слоном. І у відповідь взяття забираємо слон b7, тура c1 і взяття на d5. Після розміну ферзів утворюється абсолютно рівне закінчення. Але ЄД зіграв Іванчук, і після взяття конем пішов слон Е6. Тура c1, c6, видавлюючи коня з центру, далі взяття 2 нулі і точний хід слон G5. Вже можна констатувати, що рівності Василь Іванчук за результатами дебюту досяг. Він розмінює свого пасивного чорнопольного слона, який стояв на G7 без діла, і послаблює контроль білих над центральним полем d4. Але ферзь F3 зіграв Мурзін, залишивши слона d3 під нападом ферзя. Втім, якщо забрати цю фігуру, то після точного тура c d1 чорні потрапляють в скрутну ситуацію, тому що після взяття на c4 білі б'ють на g5. І бити на а2 не можна, тому що білі зайдуть ферзем на f6, далі слон а6 і мат на g7. Тому єдиним ходом, який дає чорним можливість продовжити гру, є просування пішака на f5. Але й тут b3, ферзь c5, ферзь g3 і слабкість чорних полів на королівському фланзі дуже відчутна. Але Василь Михайлович зробив більш точний хід. Він не спокусився слоном d3 і спокійно відійшов ферзем на e7. Забирає на b5 Володар, розмін на e3, cb, а3, прибираючи пішака з-під бою слона, тура fd8. Поле d4 – чудовий форпост для важкої фігури чорних. Тепер вже молодому супернику Іванчука треба грати акуратно, щоб не потрапити в гіршу позицію. Слон Е2, тура d4 і f4, підриваючи пішака Е5. Чорні могли зіграти тура АД8 і після взяття піти турою на d2. Але b4, далі тура А2 і тура F D1. Розмін, далі білі зіграють тура d2, позиція рівна. Тому в пошуках переваги Василь Іванчук зіграв слон c4 і після тура c2 розмінявся на e2. Тура c4 грає Василь Михайлович, і Володар здвоює тури по вертикалі F. Тут Василь Іванчук вирішив запропонувати розмін ферзів, пішов на А7. Цей розмін відбувся, і білим, звісно, не треба бити на Е5, тому що буде взяття на Е4, і чорні виграють пішака. Тому тура Е2 зіграв Володар, і після взяття тура б'є F4. Виникло чотирьохтурове закінчення з невеликою позиційною перевагою чорних, але ця перевага дуже мала, і реалізувати її навряд чи можливо. Турові закінчення відомі своїми нічийними тенденціями.
Король G7 грає Іванчук, тура F3, тура АЦ7, тура D3, тура C2. Заходить турою в тил суперника Василь Михайлович, але те ж саме робить Володар. І це, врешті-решт, призводить до розміну пішаків. А5, Б3, тура С3, тура А6, забираємо, б'ємо, король F6. Білі грають король F2. Якщо піти король Е5, то буде працювати зв'язка пішака після А4. Тому король пішов на Е6, але все одно А4, і Мурзін досяг розміну всіх пішаків ферзового флангу. Далі було король Е5, і суперники погодилися на нічию. Дійсно, позиція абсолютно рівна, шансів на перемогу у чорних немає. Наприклад, білі можуть зіграти тура А5 і після взяття піти тура А7, спокійно відіграючи пішака і роблячи нічию. Ось така партія. Василь Іванчук дещо здивував свого молодого суперника несподіваним дебютним вибором. У білих була можливість отримати певну перевагу на виході з дебюту, зігравши конем на c5. Але Мурзін відійшов конем на c3, положення вирівнялося, і зрештою Василь Іванчук зробив нічию, як то кажуть, з позиції сили. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!